Щороку, 29 серпня, Україна відзначає День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.
За останні 10 років ми втратили тисячі синів та дочок. І кожен загиблий – це неоціненна втрата для кожної родини та для усієї України.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче.
Саме зараз усі вояки всю країну від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Шануймо пам'ять захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України хвилиною мовчання.
До слова запрошується начальник Славутського гарнізону полковник Микола Гресєв.
Слава Україні! Слава нашим полеглим героям! Їм би ще жити, їм би ще квітнути, їм би ще дітей нянчити, батьків доглядати. Але, на жаль, ця війна не дала їм такої змоги. Вони віддали своє життя за те, щоб ми, славучани, на даний час могли їх вшанувати. Вони стримали ворога на тих рубежах, які не дійшли зараз до нас. Вони завжди будуть з нами. Вони ніколи не вмруть. Вони будуть приходити до нас з сонячним промінням. Вони будуть приходити до нас з дощем. Вони будуть приходити до нас з вітром, снігом, з морозом, з теплом. Вони завжди будуть з нами. Слава Україні!
85 воїнів-славутчан, що віддали своє життя за наше майбутнє, за незалежну Україну.
Пам'ятати про них усе життя – це наш з вами обов'язок. Просимо усіх присутніх покласти квіти до стели пам'яті героїв російсько-української війни.
Шановні присутні, просимо усіх вишукуватися в колону для проходження ходою пам'яті до алеї пам'яті «Наші герої».
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна вже не болить. Знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Війна жорстока, страшна, руйнівна. Вона знищує наші землі, перетворює на руїни наші міста і села.
Вона забирає у людей найдорожче, Богом подароване життя. Дуже гірко, але у запеклій боротьбі ідуть найкращі.
На превеликий жаль, небесне військо поповнилося нашими земляками. Тому на алеї пам'яті ми можемо побачити нові обличчя, нові портрети героїв Славутчини.
З портретів дивляться на нас красиві, молоді, мужні та хоробрі чоловіки, які уже назавжди стали янголами небесного війська.
Герої не вмирають, вони вічно живуть у наших серцях та у нашій пам'яті.
Шановна громадо, ми зібралися разом з вами, щоб вчергове вклонитися ратному подвигу загиблих у російсько-українській війні героям Славутчини. Шановна громадо, просимо покласти квіти до алеї пам'яті героїв Славутчини.